Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропагандистська машина вивела на новий міжнародний інформаційний рівень фейки і вкиди про злочини нібито Збройних сил України на Курщині. Про що мова? Російська агенція РІА Новини опублікувала великий репортаж із відео, де жителі Курщини нібито свідчать про оці злочини Збройних сил України в цьому регіоні, а саме про розстріл жінок, дітей і людей похилого віку. Чому ми звернули на це увагу? З двох причин. По-перше, це потужна російська агенція. Ну, за рівнем це друге місце після ТАСС. І на ту інформацію, яка вона поширює, в принципі, звертають і увагу і західні медіа, західні журналісти, і, звичайно, що політики і чиновники. Тобто, хай би що там не писали, але ця інформація попадає на око. І другий момент. Зміст, який міститься в цьому репортажі. Бо е, публікація на РІА Новості містить таке собі відео, де двоє чоловіків, е, начебто жителі Курщини, свідчать про ці всі зловживання і е, злочини Збройних сил України. І що цікаво, е, і це е, головне, про що ми хотіли сьогодні зачепитися, враховуючи оці наші пошук прихованих сенсів. По-перше, один із свідків говорить про те, що нібито польські найманці взяли там якусь групу жінок, дітей і е, людей похилого віку з Курщини, кудись там відвели, щось там з ними зробили, потім розстріляли. Начебто він це бачив. І тут він акцентує декілька разів на тому, що це саме польські найманці.
Согнали всех стариков, молодежь, кто там не смог, и, и, короче, это самое. И перед всеми расстреляли поляки, они поляки были.
Другий свідок говорить про те, що над ним знущалася група військових і начебто Збройних сил України, серед яких, да, були хохли, але решта були люди прибалтійської зовнішності.
Чисто говорил, вот, которые к нам пришли, один хохол поменьше такой, а другой молча, но вид прибалтийский.
Тобто такий собі чолов'яга з російської глубинки на око розуміє, що перед ними тут хохли, тут прибалти, тут американці, наприклад, тут канадці і так далі. Ще цікаво, що цей же чолов'яга говорить, що всі ці вояки були озброєні американськими автоматами.
Двое их. Длинноствольные автоматы. Ну, это Америка.
Тобто, знову ж таки, людина з глубинки, яка, ну, можливо, там не виїжджала за кордони своєї області, чітко розуміється на типах зброї. Ну, скажімо так, дай Боже йому цих знань, проте це, скажімо так, викликає великий сумнів. І от, друзі, ці дві зачіпки, оці два факти є чи не ключовими в цьому вкиді. Чому? Тому що тут акцентується увага на саме тому, що злочини і злодіяння на Курщині чинять найманці поляки, прибалти і так далі. Чому це важливо? І де тут прихований сенс? І чому Росія отакими закидами сама наступила на свої граблі, які ж і викувала, да, у своїй інформаційній війні? По-перше, з самого початку війни Росія згенерувала такий собі ключовий наратив про те, що вона в Україні воює з НАТО, і тому їй так важко, тому не вдався Київ за три дні, тому війна затягується. І всі фейки про постачання зброї, про спротив і так далі, це були такі собі камінчики, які підживлювали оцей наратив. Другий наратив, який згенерувався російською пропагандою десь уже приблизно з квітня-травня дві тисячі двадцять другого року, про те, що в Україні, да, воюють найманці, а саме головне, що натівські солдати, натівські вояки і взагалі вояки західних країн обслуговують техніку, яку Захід почав активно постачати. Тому що у думці російських пропагандистів ми взагалі з вами нічого не вміємо. Ми тільки ламаємо, ми не вміємо цією зброєю користуватися, і тому Захід вимушений посилати сюди своїх військових для того, щоб підтримати діяльність цієї зброї. І взагалі хохли не вміють воювати, а за них воюють оці всі найманці з Польщі, Прибалтики, там, Німеччини і так далі. От, і саме тому війна затягується, і саме тому війна отака для Росії виявилась важка. Бо якщо б воювали напряму тільки з хохлами, то ми б уже давно Київ за три дні, Львів за чотири. Але так не сталося. І тут е, найцікавіше, друзі, чому от в цьому відео акцентувалася увага на польських, там, прибалтійських найманцях? Тому що е, Курщина стала для російської пропагандистської машини таким собі достатньо потужним е, нищівним інформаційним ударом, ударом про, по іміджу взагалі російської влади, російської системи. І визнати, що це зробили оці кляті хохли, ну якось стрьомно і якось позорно. Да? Тому російська пропаганда активно взялася за те, щоб вживлювати в інформаційний простір оцих найманців з Польщі, Франції, Прибалтики і так далі. Тобто фактично Росія зараз наступила на граблі, які розставляли в цих двох наративах, про які ми проговорили раніше. Ну і головне. Головне те, що Росія, знову ж таки, зараз бореться з тою реальністю, яка чітко просочується в західні медіа, а саме про дійсну поведінку і дійсну ситуацію на Курщині, яку публікують західні журналісти, яких українські збройні сили допускають на цю територію. І саме тому у серпні, у вересні російська сторона оголосила сім міжнародних журналістів у розшук і оголосила на їх кримінальні справи за начебто порушення кордонів Росії без дозволу. Ну, зрозуміло, чому це робиться, для того, щоб максимально налякати інших журналістів, щоб вони не робили репортажі, такі, як, наприклад, зробили журналісти Вашингтон Пост, які були, ну, одним із перших, хто був на Курщині, і звідти реально показували у своїх публікаціях, у своїх матеріалах, що там відбувається. Так от, що вони написали.
Репортери Вашингтон Пост не побачили жодних доказів того, що українські військові мародерствували або нападали на цивільних осіб. Десяток російських цивільних осіб, які були опитані, опитані у Суджі, сказали, що з ними добре поводяться і вони не знають про жодного вбитого мешканця, пише Вашингтон Пост. Місцеві жінки розповіли, що їм надають медикаменти, які, в принципі, закінчилися в російських аптеках, їжу та інші допомогу, і подякували українським солдатам. Проте попросили не вказувати їх імена, побоюючись репресій з боку влади. І це тільки один репортаж. А таких журналістів були десятки. І ми, як ми говорили, сімох уже Росія оголосила злочинцями. І саме тому вона генерує отакі подібні фейки про те, що тут у нас є злодіяння, і саме тому вона вживлює туди наратив про те, що тут творять ці злочини найманці, які є в лавах Збройних сил України. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі отаких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».